Астрологічні прогнози по війні в Ізраїлі в Україні наприкінці квітня і надалі. Як зазначалося в минулих прогнозах, в квітні ескалація в водних регіонах, морських, річних, Ізраїль, в тому числі морський регіон, а також знак зодіака Риби в астрології вважається таким, що є в резонансі з ізраїльською державою. Зараз Марс, Сатурн в Рибах, ну і з минулої весни Сатурн в Рибах, тобто акцент на складнощах в ізраїльській державі. Зараз під час затемнення активуються якісь кармічні процеси, яка в Ізраїля напрацьована карма, я особисто не знаю. І в Ірана, ну, от якісь кармічні процеси відбуваються. Як зазначалося в минулих прогнозах, що з'єднання Сатурн з Марсом означає стримування війни. В Україні це виражається в тому, що обмеження постачання боєприпасів в Україну, а, значить, от в Ізраїль інші країни втримують Ізраїль від ескалації військової. Іран почав на атаку на Ізраїль, Сатурн з Марсом, ці атаки, ну, їх вплив зменшується, неможливо досягти хорошого впливу атак. Те саме я прогнозую і в Україні, і прогнозував, що в квітні, наприкінці березня-квітня російські війська серйозно не просунуться. Якісь атаки, вони складні в період, коли планету війни Марс обмежує планету Сатурн. Також під час затемнень традиційно теж не виходить хорошо щось зробити. От Іран зробив ракетний удар, але в нього він не получився хорошо. Також ретроградний Меркурій теж ускладнює те, щоб получалося щось хорошо. Ретроградний Меркурій призводить до того, що військові процеси зараз, які відбуваються, вони є, ну, якби матеріалом для роботи над помилками, бо ретроградний Меркурій означає робота над минулими помилками. І, на жаль, мабуть, Іран буде робити висновки з цього для своїх майбутніх тематик. Якщо дивитися карту Сполучених Штатів Америки, то, як зазначалося, в ній знаходяться негативні такі вполне показники зараз, які висвітлюють зацікавленість Сполучених Штатів Америки в своїй користі, в своїй вигоді від різних війн, в тому числі, і чекати від Сполучених Штатів Америки дуже чогось хорошого найближчий, ну, до часом, найближчий місяць я би не став. Є, як зазначалося в минулих прогнозах, також планети в Тельці, які означають прагнення до миру, і багато от зараз Ізраїль вмовляють від великої війни. Також лунають то там, то там заклики припинити війну в Україні. Цей тренд, я прогнозую, що він буде збільшуватися, коли Сонце ввійде в знак зодіака Телець і інші планети, тобто через Ну, наприкінці квітня і в травні. Стосовно Володимира Зеленського, Уран – це управитель Водолія, і те, що поруч з Ураном знаходиться Юпітер, це означає, що Зеленському хтось, хтось буде давати дуже хороші совєти, як в фільмі «Слуга народу». Юпітер означає вчитель або якась мудра енергія, яка водоліям створює якісь більш мудрі рішення. Скоріш за все, Зеленський наприкінці квітня, на початку травня для себе знайде якесь рішення у війні, як далі бути йому, як президентові воюючої держави, що йому треба робити. Також Юпітер означає такі рішення, які приймає Водолій, які схвалюються людьми. Оцей Юпітер означає щось таке робити, що іншим людям воно подобається. Тому Зеленський буде орієнтуватися найближчим часом на такі популярні рішення. В карті Бенджаміну Нетаньяху видно, що це затемнення, яке відбувалося, воно в такі, ну, напружені аспекти в його карті робить, багато складних аспектів. Це показує по карті Бенджаміна Нетаньяху, що він вимушений, ну, стикатися з викликами військовими, які виникають. Якщо подивитись на позицію Сатурна в карті, в карті Бенджаміна Нетаньяху, то видно, що аж до січня дві тисячі двадцять п'ятого року такі серйозна от така військово-політична, ну, в першу чергу це виглядає як політична криза, вона буде існувати. Зараз це як військово-політична, військові акценти робляться по карті, а потім, але до кінця до січня двадцять п'ятого це більше як політична. По карті Бенджаміна Нетаньяху в нього насправді нема вибору в тому, що він буде робити, а його вибір, він, ну, вже вирішений якби. Повний місяць двадцять третього квітня ставить акцент на ядерних об'єктах, де можливі якісь проблеми або атаки, але ядерної війни я не прогнозую. А зараз Марс знаходиться в стихії води, і це така енергія невизначеності. А з першого травня Марс виходить в знак зодіака Овен. Це більш зрозумілі, понятні ситуації в війні і як куди війна буде розвиватися. Але Марс не має в травні багато аспектів з іншими планетами, тому це може бути або точкові удари якісь, або, ну, не таке, щоб війна була в центрі уваги в травні місяці. В травні місяці більш прогнозую, що більш мирні ініціативи стають в центрі уваги, бо Сонце в Тельці наближається до Юпітер. Це більш мирна позиція. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.